Пиріжки смакують зі сметаною. У нас сметана домашня. Дуже смачно. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я вас запрошую на свою кухню і сьогодні ми будемо готувати дуже смачнющі пиріжки. Пиріжки картопляні з кропом. Дуже прості, але дуже смачні. Для приготування пиріжків мені треба замісити тісто і поставити варити картоплю. Картоплю я вже начистила. Я вам скажу, скільки в мене. У мене тут є приблизно 2 кг, не приблизно, а точно 2 кілограми. Я вам скажу, чого мені скільки піде. В кінці відео я напишу інгредієнти. У мене є кипячена вода, я заливаю, яка закипіла. Заливаю картоплю нашу і нехай собі готується. А тим часом ми будемо готувати тісто. Тісто маємо замісити, має трошки постояти. Мені для тіста потрібно кефір. Добре, коли кефір є домашній, з домашнього молока. Тоді він смачний і взагалі кращі пиріжки. Ну, так як в мене нема домашнього молока, в мене є магазинний, в мене є літра кефіру, літри нема тут. 870 грам, колись була літра, тепер 870 грам. Я виливаю кефір. Він в мене стояв на столі цілу ніч, я його не тримала в холодильнику. Виливаю кефір. Так, вилили. Даємо яйця, додаємо. 3 яйця я даю. Додаємо 3 яйця. Додаємо до тіста чайну ложечку цукру, пів чайної ложечки солі. Так як в мене кефір є магазинний, то щоб краще тісто мені чуть-чуть, воно має ніби трошечки дає підніматися, то я додам дрібку дріжджі. Так як в мене дріжджі є 50 грам, то я додам 1/4, навіть менше як 1/4. Але коли є домашній кефір, то дріжджі додавати не потрібно. Ще я додам олії. Тут в мене 2 столові ложки є. Тепер ми все розмішуємо. Розмішаю гарненько. І буду додавати борошно. Цибульку трошки відставлю. Мені ще потрібно 2 цибульки, то вже до картоплі.
Так, додаю борошно. Тут в мене є пересіяного 2 кг борошна. Також скажу, скільки мені вийшло. Якщо борошно вищого гатунку, то його може вийти трошечки менше. Якщо таке, що нижчого гатунку, то може більше. Воно пливе тоді. В кінці відео я напишу рецепт, скільки в мене всього вийшло. Гарно замішується тісто. Таке вже починає підростати за руками. Ще дріжджі трошечки його бодрить. Поступово підмішуємо борошно і маємо замісити так тугенько, як на вареники ви місите, так само на пиріжки. Тепер буду місити ложкою. Ложкою, ніби блендером. То в мене є заморожений кріп для пиріжків, для картоплі. Свіжого я не купувала, я маю пів морозилки замороженого в магазині. Та й до магазину мені далеченько. Тісто моє в блендері вже починає вимішуватися, але від ложки ще не відстає. Так місило, що мені горячо стало. Так. Тепер я беру, висипаю тісто, трошечки грибала його до кубки.
Позмітала, вдаю на стільницю і буду далі вимішувати з миски. Миска мені ще пригодиться також, тому що я буду ставити на пару, ну, півгодинки, щоб воно тут чуть-чуть так постояло. Чуть-чуть ніби підніметься, тому що там навіть трошки дріжджі є. І взагалі кисле молоко, воно навіть може трошки дріжджі. Боже, кисле молоко, воно трошки підніме тісто також, якщо навіть дріжджі не буде. Але добре, коли є домашнє кисле молоко, домашній кефір. Зараз замішу. Тісто я вже вимісила. Зараз я поставлю на півгодинки, щоб воно трошечки постояло, відпочило. Накрию рушничком. Картопля наша готується, вариться. Тісто я накриваю рушничком і хай собі підростає. Тим часом наріжу цибулю і поставлю смажити на олії. Дрібненькими кубиками. Картопля наша вариться вже. Я дала до картоплі ще столову ложку солі. І нарізаю цибульку. Буду підсмажувати до рум'яного кольору. Дві цибулини. Заодно варю виварку борщу. Як завжди, в мене мало не виходить, в мене знову вийшла виварка борщу.
Як завжди, у тебе Юрко все з'їдає.
Юрко в мене так з'їдає все. Ні, то на декілька днів. Нема часу стояти, варити, готувати постійно. Той тиждень у нас борщовий. Картопля моя вже зварилася. Зараз я буду її відсіджувати і перемну. Картоплю я нашу розминаю, щоб не було грудочок. До гарячої додам цибулю. Вона в мене вже підсмажилася. Цибульки дві ті я посмажила. Чорний перець розмелений. Тут є чайна ложка, можна і більше дати. Нам чайна ложка вистачить. І заморожений кріп. До гарячої картоплі я додаю. Можна давати свіжий, хто має. Я маю заморожений. Все переминаємо, пробуємо, чи не бракує солі. Можете дати перцю, якщо любите більше, можна ще якусь зелень додати.
Пробую на смак, мені бракує трішечки перцю чорного. Добавляю ще чорного перцю, пиріжки тоді смачніші. Наше тісто вже постояло трішечки. Зараз я візьму кусочок, відріжу собі. І розкатую приблизно пів сантиметра. У мене є таке горнятко, буду вирізати кружечки. Можна кубаску зробити і різати кусочками і так само собі розкачувати, вже кусочками розрізати.
То щось похоже, як на вареники.
Та як на вареники. Ну, трошки грубше тісто, чуть-чуть грубше, як на вареники. Трохи мені ручка то мого. Такі в мене кружечки виходять, отакого. Тісто дуже м'ягесеньке, таке дуже приємне м'ягесеньке тісто виходить. Особливо, коли міситься на кислому молоці, на кефірі, то воно безподобне. І робимо пиріжки наші. Беремо картоплю, як вареники, звичайно, як вареники. Тісто трошечки грубше, як на вареники. Розкрутили, зробили як пиріжечок і розплястали, отак воно має бути. І викладаємо. Знову набираємо картоплі. Навіть ліпше, краще заліплювати, бо тут не є важливо, чи ви там дотягнули, чи заліпили, чи не доліпили. Все рівно ви робите таким пиріжечком і розкатуєте. Дуже я собі далеко то поставила, натягуюсь чогось. І так буду робити, поки не вироблю все тісто і всю картоплю. Частину підсмажу, частину заморожу. І буду мати на всякий випадок. Коли вже дуже треба буде. Частину Юрко зараз з'їсть.
По формі нагадує дуже великий вареник.
Ну ні, то не дуже великий. Зовсім інакша форма вареників. Ну так то виходить дуже великий вареник. Отак, такий вареник виходить. Тоді берете так, перемотали, <laughs> перекрутили і зіпсували вареник. Получили пиріжок. Можна не розкачувати, можна просто такі смажити, але такі смачніші. Зараз я налью на сковорідку олії.
І буду смажити. Наливаємо олії. Трошечки більше, не дуже мало. Так, пиріжки ми наші поставили смажити. Підсмажиться з однієї сторони, я переверну на іншу сторону. Той ще не підсмажився. Пиріжки наші підрум'янилися з однієї сторони, зараз з другої, і будемо пробувати. Пиріжки наші вже готові. Тріщать. Такі вийшли рум'яні. Пахнуть дуже гарно кропиком. Так, ось такі вони в нас вийшли. Пиріжки смакують зі сметаною. У нас сметана домашня. Дуже смачно. Ось такі в мене вийшли пиріжечки, смачнющі, пахучі. Якщо вам сподобалося, як я готувала, ставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал, передивляйтеся мої відео. Смакуйте, пробуйте. Кличу Юрка їсти. Юрко, будеш пробувати?
Вже йду!
<laughs> Так далеко йдеш. Не дуже смачні. М'ягеньке, смачненьке. Дуже смачні. Готуйте, не пожалієте. Дякую за перегляди.